За вікном сніг, а у квартирах холодні батареї. Мешканці однієї із луцьких п'ятиповерхівок опинилися у заручниках зими, адже тепло у їхній оселі із опалювальним сезоном не прийшло. Зокрема, без опалення два під'їзди.
Мешканці будинку, що на Наливайка шість А, щоб зігрітися, тепер кутаються у теплі светри, шкарпетки та навіть хустки. На термометрах п'ятнадцять градусів, а в деяких квартирах і того менше. Батареї холодні, і невідомо коли ситуація поміняється.
В нашому під'їзді в усіх батареї холодні. Ми обращалися і в Луцьк тепло, от вчора з сусідкою заяву туди носили, і на Верховну Раду дзвонили на гарячу лінію, ну вони їм перезвонили. І голові О С Б Б, голова О С Б Б каже, що обращайтесь в Луцьк тепло. А Луцьк тепло каже, обращайтеся сюди. І сьогодні я йому позвонила, голові О С Б Б, кажу, визвала Аверс. То він, кажу, визвала Аверс, то він, значить, уже от зараз ми ходили в магазин з сусідкою, прийшли, уже у мене тут холодні, а в кухні вже починають чуть-чуть, чуть-чуть тепліти.
Перший і останній під'їзд. Але дівчата казали, що і в цьому будинку холодно є, холодні батареї. Вони просто так в одній, в одній кімнаті гріє, в другій не гріє. Так говорили дівчата. Бо я дзвонила трохи по своїх. Ну, вони зараз по роботах всіх, то немає.
Ну, голова О С Б Б вам що каже? Як пояснює?
Сказав, що завтра будемо, ми, я, він поставив новий насос, але щось і він не тягне нічого, потужність, видно, мала. І він завтра буде з Луцьктепло розбиратися, будуть разом сходитися і розбиратися, нашу проблему рішати. Ну, побачимо.
Люди бідкаються, адже попри те, що у квартирах зимно, платіжки за тепло приходять справно і, варто зазначити, чималенькі. Звісно, за тепло, якого вони не отримують, ніхто коштів не відмінусував.
Я получу нещасна ті три, три тисячі пенсії, получу і біжу зразу й платити.
Я цей раз заплатила більше тисячі.
Получу, зразу біжу платити, бо ну як же, мусово. Ну тепер що робити? Ну то хай якось оці дві неділі, то хай нам відмінусують, то ж в хаті холодіна.
Така ситуація у цьому будинку склалася не вчора і не сьогодні. Справа в тому, що свого часу у даній п'ятиповерхівці планували встановити І Т П по пільговій міській програмі, згідно якої для мешканців встановлення індивідуального теплового пункту обійшлося б зовсім безкоштовно. Але на це О С Б Б не пристало. Тому був встановлений насос, який мав би регулювати подачу тепла, але ситуацію це не врятувало. Пояснити, що зараз потрібно для того, аби вирішити проблему, голова О С Б Б нам не взявся.
Зараз стоїть рециркуляційний насос, який виконує ті самі функції І Т П. Так що тут не проблема не в, не в І Т П.
А в чому проблема?
Я вам надішлю два документи, і ви побачите.
Никудишній, никудишній, він не дбає ні про що.
Угу.
Навіть говорити не хоче.
А коли він у вас став головою О С Б Б?
От не недавно, може, років чотири-п'ять, правда?
Ну, я, да, десь може і так.
А як ви його обирали? Хіба не було в вашому будинку когось, щоб...
Ми не обирали. Це з п'ятого, з п'ятого під'їзду якась його родичка чи знакома предложила нам, і ми сказала, що він юрист, і ми, мабуть, всі за те проголосували, він нічого не зробив. Він красивий, а на, на що нам його краса? Він дуже красивий, але на що нам його краса?
Пояснювати закони фізики я не можу, розумієте?
Ну, почекайте, які закони фізики? Якщо в одних під'їздах є тепло, а в інших немає.
Ну то подумайте,
Це ж технічна проблема, а ви як господарник повинні її вирішити, чи як?
е, якщо ви роз-, якщо ви думаєте, що я не вирі-, вирішую проблему, ну це ваша точка зору.
Голова співвласників будинку Віктор Качановський очолює дев'ять О С Б Б, в будинку на Наливайки шість А не проживає. Він скинув нам два документи. Один – звернення до Луцьктепло, де установу інформують про відсутність належного теплопостачання. Інший – акт обстеження внутрішньобудинкових мереж. В Луцьктепло розповідають, проблема утворилася все ж таки через відсутність І Т П.
В період, коли ми встановлювали індивідуальні теплові пункти по проекту з Європейським банком реконструкції та розвитку, відмовився від встановлення І Т П, ну, якимось чином це мотивуючи. Коли вже другого року ми встановлювали їх, то ми розуміли, що встановивши І Т П по переважній більшості житлових будинків, які обслуговуються від однієї котельні, ми розуміли, що в тих будинках, в яких індивідуальних теплових пунктів не буде встановлено, що в них можуть бути проблеми, оскільки житлові будинки з І Т П можуть відбирати на себе більше теплоносія для, власне, свого обігріву.
І от якраз зараз ця проблема і вилізла. В будинку холодно. Як вирішити ситуацію, представники Луцьктепла мізкуватимуть разом з керівництвом О С Б Б. Наразі в будинку працюватиме виїзна комісія. А поки бабусям потрібно закотуватися в тепліші речі. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.